Вітаю на РБК-Україна. Перемир'я зависло в повітрі. Путін висуває абсурдні вимоги. Трамп називає це чудовою розмовою. Тепер до всього цього додасться розмова Трампа із Зеленським. Що відбувається і чи Захід не повторює помилки Мінська? Валерій Клочок на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Ну, здається, що все схоже на те, що перемир'я не буде. Путін висуває нереалістичні умови, Україна наголошує на червоних лініях, і здається, що місця для компромісу тут просто немає. Як ви оцінюєте результати бесіди Трампа з Путіним?
Дякую вам за запитання, бо тут дійсно нам треба зараз спробувати оцінити, в якій точці ми знаходимося, щоб будувати якісь прогнози. Ну, по-перше, є діалог, Трамп не отримав того, що хотів в повній мірі відразу. Це вже всі сказали, всі це розуміють, заперечень цього немає, але у нас були завищені очікування. Справедливо завищені, тому що ми стомлені війною і хотіли швидкого припинення. Однозначно, це нормальна історія. Але от нині мені особисто вказує проведена розмова телефона Трампа і Путіна і заяви офіційні Білого дому і Кремля про те, що вони готові розмовляти далі. Готові, реально. Єдине, що є публічна демонстрація Кремлем, як ви кажете, завищених вимог, які Білий дім не приймає. Бо якби він їх приймав, вони були б відображені у прес-релізі, ну навіть хоча б примітивно той же хокейний матч. Це завищена вимога, тому що це репутаційний удар по Трампу. Трамп це розуміє, вони чогось не прописали це, зато Путін швиденько засунув це в прес-реліз як одну із великих перемог. Ну, ідеологічно, репутаційно для населення Росії це, ну, справді, да, це багато. А Трамп розуміє ці речі, тому Deep State справді працює, текст був підготовлений виважено. І так само, що стосується, наприклад, позиції постачання зброї. Путін каже, не постачайте, Трамп говорить, ні, так не буде. Він це сказав вголос. Він сказав, ми про це не говорили. Це означає, на дипломатичній мові ми будемо постачати далі Україні розвіддані зброї. Я так це перекладаю і читаю. Але є спільні позиції, по яких вони зійшлися. Ну, дивно так сталося, іронія, знаєте, така гірка, що та ініціатива, яку пропонувала Україна Трампу, вона була ним відхилена, але прийнята така ж сама ініціатива фактично від росіян. Бо Росія запропонувала Трампу те саме, що Україна пропонувала – припинити обстріли у повітрі на воді. Тому, ну, дивно якось так сталося. І це вказує на певну слабкість Трампа. Трамп це розуміє. Ну, не те, що слабкість Трампа, слабкість позиції в цій ситуації. Тому що є момент серйозної зацікавленості США у економічній співпраці з Росією. Це, як на мене, пріоритет для Трампа. І обов'язково для Трампа є саме припинення вбивств, про що він говорив довго, вперто, і це для нього пастка для самого, тому що він з неї вийти вже не зможе. Він дуже багато про це повторює, йому доведеться докладати зусиль для припинення вогню. Але, на превеликий жаль, він це робитиме ціною України.
І от буквально щойно з'явилася заява від спецпосланця Трампа Віткоффа щодо збитих шахедів. Сьогодні вранці я там і в себе в телеграм-каналі писав про це, і в Фейсбук, що Росія заявила, що вони відразу дали команду не випускати шахеди, хоча їх було 145 штук. Буквально це відбулося через 10 хвилин, сказав Віткофф, після початку розмови Трампа і Путіна, і 7 тих, що вони випустили, вони збили, я їм вірю. Ну, це дуже показовий крінж, ну, ми в Україні розуміємо, для Трампа ні. Це якраз от знову ж таки сигнал до Путіна, ми готові говорити. І тут залишається питання відкритим, до чого ще готовий Трамп. От ми зараз сказали, що Трамп проти обмеження Україні зброї, постачання розвідданих. Трамп не погоджується на цей хокейний матч, він публічно про це не говорить. Далі було сказано Пєсковим, що обговорилося питання і територій, перепрошую, не обговорювалося питання територій і Північного потоку. Тут є поки що, я так розумію, домовленість між Білим домом і Москвою, що це питання буде вже предметом переговорів про мирну угоду. Так, десь туди, хоча вони про це говорили, це ж безсумнівно. Тобто от такий контраст позицій вказує на те, що в процесі переговорів. Тому, коли ви говорите про те, що здається, що все, ну ні. Я вважаю, що це не все. Було б все, якби Путін сказав, ми не погоджуємося і все. Тоді крапка, да, ми продовжуємо воювати, це все. А Путін сказав, ми готові до переговорів, і сьогодні Кремль заявив, що сьогодні-завтра буде визначено переговірну групу, яка буде в Джидді спілкуватися з американцями. І навіть Україна сказала, що до Саудівської Аравії також буде відправлена група технічна, яка буде займатися саме питаннями припинення ударів по інфраструктурі, там по військових, мабуть, об'єктах. Ну, я не знаю, да, мені зараз складно сказати, це президент точніше знає, він робив такі заяви. Тому я наголошу, я не поспішав би ставити крапку. Але зрозуміло, що поки що з припиненням обстрілів не складається, бо Росія відверто бреше. Минула ніч була дуже-дуже така неприємна для нас усіх. Місто і Київ, і інші, та фактично ледь чи не вся Україна, вона потерпала від обстрілів дуже-дуже серйозних. Тому тут ми побачимо ще багато брехні, ми справедливо це не сприймаємо, але треба намагатися, я не знаю, як радити, да, українцям, але спробувати зараз максимально конструктивно це все спробувати, хоча б оцінити. Я вам принагідно дякую, що ми це намагаємося робити.
Навіть попри завищені умови Путіна, Трамп назвав розмову чудовою і продуктивною. Ну, тобто виходить, що ніби він погоджується з тим, що йому пропонує Путін. Тепер як має діяти Трамп? Він має це передати Зеленському. Зеленський скаже ні, ну, очевидні червоні лінії. І що далі? Тут у Трампа поразка однозначно, мені здається, вже вимальовується.
Ну, це на наш погляд, для нього ні. Це ми з вами так оцінюємо.
Розумієте? А для Трампа це нормальний переговірний процес. Ну, я ще раз наголошую, нам треба, ну, спробувати його зрозуміти. Я неодноразово говорив. Не приймати. Ні-ні-ні. От прошу аудиторію не плутати. Ми не сприймаємо, я не сприймаю Трампа, повірте, але треба його зрозуміти, що він робить. Бо коли ми говоримо попри очікування, так це ж наші очікування. От розумієте, це українські очікування. Згадайте вибори, як ми слідкували за виборами в Штатах. Ми ж їх перепускали через себе. Хоча неодноразово я і мої колеги говорили: друзі, це вибори в США, не в Україні. От давайте не обирати президента Сполучених Штатів Америки. Ні. Неможливо було переконати нас, ну, і зрозуміло, тому що від президента США багато що залежить. Але порівнюючи, наприклад, там політику Байдена і Трампа щодо зовнішньої політики, вибачайте за тавтологію, ну вона мало чим відрізняється. В кінцевій цілі, в інструментах, да, вони різні. Тому для Трампа, я, ну, вам скажу, це не є поразкою. Це є переговорний процес, де він не отримав бажаного відразу. Він зробив крок назад, але він не відступив. Тобто він запускає на своє поле росіян і каже: так, окей, давайте говорити. Тому до чого домовляться американці, росіяни, я, ну, не поспішав би, ще раз наголошу, ставити в цьому питанні крапку. Єдина, звісно, знаєте, така критичність і взагалі дикість ситуації, от зараз, що вони розмовляють про багато питань між собою, як двоє найвеличніших, ті, що вирішують долю планети. Навіть всі відсунули в бік. І серед цих питань і Україна. Тобто ми не є там, ну, скажімо так, одними. Ми є основними, але не ми є не одні. Це в тому числі й Близький Схід. І вони вчора, ну, заяву таку дуже цікаву написали, що Сполучені Штати Америки, Росія погоджується з тим, що Іран не повинен створювати загрозу для Ізраїлю. У прес-релізі Кремля такого формулювання немає, але Близький Схід згадується. Тобто є розуміння того, що ну так, але ж відразу після переговорів, що відбулися, полетіли російські протикорабельні ракети по військових кораблях США від хуситів і по торгових. Ну, тут же ж мова ж також йде про безпечне судноплавство. Не лише в Чорноморському регіоні, вони заявляють Чорноморський регіон, але ж тут мова і про Близький Схід, розумієте? Тобто таке багатовекторне питання. І для Трампа це точно не програш. От реально не програш для нього особисто. Що про нього думають, повірте, йому глибоко начхати. Що про нього думають європейці, що про нього думають виборці, що про нього думають члени команди. У нього повна влада в руках. Він сьогодні фактично, ну, монарх у США. З його владою, ну там не про демократію, з його владою, яку він постійно посилює. Він скасував рішення, наприклад, що гендери не можуть бути в армії. Розбирайтеся. Поки федеральний суд там ухвалює рішення і так далі, сьогодні вони ухвалили, там призупинили цей указ. Розбирайтеся, йому начхати. І він це буде робити і надалі. Тобто я через що й говорю, ми повинні зрозуміти. І в цій ситуації ми повинні скористатися. Телефонний дзвінок Зеленського і Трампа, дійсно, він важливий для нас. Нам, ну, треба там бажано б знати, та хотілося б знати, що Трамп скаже остаточно Зеленському. Ну, те, що він скаже, от те, що прописано в Кремлі.
Звісно, ми це не приймемо. І Трамп скаже, ну я все можу зробити, але я ж не можу там переконати там 30 мільйонів українців, так, то не дай їм зброї. Так чекай, так я ж сказав, що ми припиняємо війну. Ну, тут же логіка така. Ну, принаймні, я її так бачу. Звісно, очікувати від Трампа що завгодно можна, але якщо от гіпотетично ми допускаємо, що Трамп зливає Україну, як ми полюбляємо говорити, от все, да, не дає зброю, нічого, Європа її не витягує, війна де? На кордоні з НАТО. Що тоді американці будуть говорити? Ну, Трамп це розуміє. Ну, послухайте, я далекий від думки про те, що він це не розуміє. Він це чудово розуміє. І ні Кремлю, ні американцям сьогодні от оця війна на кордоні з НАТО не потрібна, тому що Росія має її витягти. Якщо Росія продовжує війну, санкції не скасовуються. Ну, ми повинні це зрозуміти. Вони залишаються. Але чомусь Сполучені Штати Америки вже говорять європейцям, долучайтеся до переговорного процесу, тому що ну, ви ж запровадили багато санкцій проти Росії. І Віткофф говорить, як тільки буде припинено вогонь, санкції скасують. А що сталося? От просто риторичне запитання. В Кремлі прагнуть цього в першу чергу.
Якщо тиск на Україну не дасть результатів, якщо він в принципі буде і не дасть результатів, чи здатен Трамп до силового примусу Росії? Чи про силовий примус з боку Трампа це було б занадто?
Я поки що не бачу такої перспективи, на жаль. Хоча Трамп буде погрожувати, Трамп може залишати там допомогу Україні, але Трамп буде робити все, щоб домовитися з Росією. І єдине, що якщо, наприклад, ну, станеться, ми допускаємо там варіант продовження війни, ми його не виключаємо, скажу так, то, звісно, допомога від Європи буде достатньо немала, вона не буде достатня, але вона буде доволі серйозна. Про це вже багато заяв пролунало, і сьогодні заяви такі лунають, але не буде послаблена санкційна політика, і Європа вимушена буде вводити додаткові санкції. Тобто тут уже йде, знаєте, такий маховик запущений і посилення тиску на Росію. Трамп це чудово розуміє, європейці це чудово розуміють, тому безпосередньо Трамп навряд чи буде долучатися, бо він скаже, це питання Європи, а Росія, ну, реально зіткнеться з серйозними викликами. Серйозними викликами. Їй буде не просто, наприклад, взяти, завоювати всю Україну. Це, ну, це дуже-дуже-дуже буде важко. Це буде дуже кривава битва, да, дійсно, але навряд чи їм вдасться зробити це дуже просто.
Видання «Politico» з посиланням на джерела пише, що Штати ведуть таємні переговори із політичними опонентами Зеленського. Там йдеться про команду з Такера Карлсона, Трампа-молодшого, Стів Віткофф, згаданий вами. І нібито вони домовляються з Тимошенко і представниками Порошенка. Наскільки реалістичним є задум Білого дому, якщо він є, щодо зміни політичного керівництва України задля досягнення миру?
<clears throat> Бачите, Пєсков прокоментував, що вони про це не говорили, так, сьогодні. Значить, говорили.
Да, я так це розцінюю. Інформація доволі, ну, така цікава, тому що фактично її опосередковано підтверджують і в офісі перепрошую, п'ятого президента, да, і Юлії Тимошенко. Тим паче вона публічно говорила про те, що зустрічалася з Кітом Келлогом свого часу у Франції. Вона була на інаугурацію Трампа. Вона це публічно показувала, демонструвала. Тобто вона зустрічалася з американцями. Я не виключаю, що такі розмови були. Але чи було там предметом розмови зміна влади в Україні? Так, ну, мені зараз складно це коментувати. Просто говорилося, певне, про підтримку тих чи інших політиків у разі проведення виборів. Отак питання стоїть. А те, що там, ну, американці готові висувати якусь вимогу до України і йди у відставку Зеленському, я, ну, не думаю, що такі заяви ми прочуємо публічно. Але дуже примітним був коментар Зеленського свого часу, коли він сказав, якщо хтось хоче, щоб я пішов у відставку, ну, чому тоді такий коментар виник? От мене просто, знаєте, риторичне запитання. Тому тут поки що, на жаль, зважаючи на політику, я не вважаю їх там повністю якоюсь там жовтою бульварною політичною пресою, бо вони час від часу пишуть доволі правдиві матеріали, ну, чого лише вартує згадати їхні прогнози по початку широкомасштабного вторгнення. Вони фактично одні з перших опублікували цю інформацію, вона була максимально близька до істини. То швидше за все, так, якісь розмови були.
Ну і насправді це ж одна з умов Путіна. Раніше у Путіна озвучували такий варіант, що з Зеленським говорити не будемо, і можливо, це такий компроміс, який в Штатах. Зараз просто здебільшого проросійські блогери, політики в екзилі, Шарії, Арестовичі про це кажуть. Причому кажуть впевнено, ніби в Штатах вже все вирішено. То це більше схоже все ж таки на якусь інформаційну операцію, аби посіяти у нас тут непевність в тому, як нас бачать Штати. Чи все ж таки тут дійсно є така ймовірність?
Розумієте, тут буде все залежати від розвитку подій. Якщо буде угода про мир, не про перемир'я, такою, що вона буде репутаційно, ну, смертельною для Зеленського, він може піти у відставку і не підписувати після встановлення перемир'я. Це перший варіант. Тоді логічне запитання, хто підпише? Виконуючий обов'язки. А далі йдемо по Конституції. Голова Верховної Ради Стефанчук каже, воно мені не треба, я там готовий піти в Конституційний суд, коли він там ще давно вже мріяв. Ну і тут, звісно, що може бути реалізований сценарій хто? Юлія Тимошенко. Тим паче. Ну, про що там писали, раніше говорили. В Юлії Тимошенко цю інформацію там заперечили. Ну, це знову ж таки, ми посилаємося на ті коментарі, які ви говорите, і навіть видання НВ публікувало таке повідомлення. Було New Voice, це медіахолдинг Фіали, тому в них була така інформація. Вони самі її публікували.
Тому так, такі варіанти, ще раз кажу, гіпотетично можуть розглядатися. Але якщо Зеленський готовий буде підписати угоду, ну то, вибачте, сенсу, так. І знову ж таки момент, ще третій. Угода взагалі, в принципі, може бути не підписана. Ну, от, за великим рахунком, вона може бути там підготовлена, війна тоді буде заморожена, проти чого зараз виступають в Офісі президента. Такі випадки в історії навіть пострадянської були. Те ж сама Абхазія, Осетія і, знову ж таки, Придністров'я. Тому різні варіанти розглядають. І те, що там проросійські блогери це поширюють, ну, воно, знаєте, десь лягає якусь там певну логіку. Я ні в якому випадку не стверджую, що це воно так точно буде. І єдиний такий момент, дійсно, що на що варто зважити, це стабілізаційний період, який необхідний буде, скільки він буде для того, щоб підготувати Україну до виборів. Тому що це буде непросто. Це і зміна законодавства і так далі, вже активно про це говорять, і це напрацьовано вже давно у Верховній Раді. Не випадково там була підписана угода, що півроку після того, як буде припинено вогонь, скасовано воєнний стан, не проводяться вибори. Для того, ну, щоб суспільство було емоційно готове до них, щоб воно максимально свідомо робило вибір. Хто буде виконувати таку функцію на посаді президента в цей період? Президент чинний чи хтось інший? Ну, знову ж таки, я зараз не виключаю будь-якого сценарію.
Ви Віткоффа згадували, він же так словами не кидається на вітер, як Трамп. І от він каже, ми зможемо вийти на повне припинення вогню в Україні за пару тижнів. Ну, от реально виникає питання, що ви, пане Віткоффе, знаєте? Не хочеться розводити конспірологію, але звідки така впевненість? Якщо аж настільки разючі відмінності взагалі в позиціях Росії і України?
Я вам не готовий це коментувати з точки зору логіки, знаєте, от логіки.
Угу.
Тому що, ну, вибачайте, <laughs> зараз її не видно, так? І це складно було б зараз комусь доводити, не дивись, все там вийшло на якісь позиції. Можливо, Віткофф знає щось більше. Ну, от реально. Тим паче, все ж таки, я після публікації там релізів Білого дому і Кремля, ну, був таким, знаєте, під питанням, а чи буде Трамп коментувати в принципі, що він буде коментувати і як? І коментарі його є близькі до Росії. Він показує своє прагнення зближувати з Росією. Тому я не знаю, які є козирі у Трампа для того, щоб там Україну схилити до підписання угоди. Тут ще, друзі, один момент. Ми зараз намагаємося сприйняти вже те, що опубліковано, як пункти угоди. Це неправильно. От просто ми повинні зрозуміти, що це неправильно. Тому що те, що раніше публікувалося, мається на увазі мирних угод, воно зовсім відрізняється від хотілок вчорашніх Кремля.
Тому давайте ми просто, ну, дочекаємося хоча б приблизно якогось офіційного повідомлення, що буде написано. Тоді будемо розробити висновки, чи Віткофф правий, що за 2 тижні буде, чи ні. Єдине, що я зараз бачу, то, ще раз повторюся, Кремль не проти припинення вогню, виходу на мирну угоду, але, звісно, з максимально вигідними для себе умовами. З максимально вигідними. І це стосується не лише України.
Пане Валерію, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога» був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.